Добрий день, шановні телеглядачі. Правда, не дуже він добрий, тому що наша збірна по футболу зіграла в нічию з збірною Бельгією і зайняла останнє місце в групі. І тим самим чемпіонат Європи для нас вже закінчився. Нам, оцим хлопцям-ветеранам футболу, прикро на це дивитися. двадцять третього червня на Троїцю в місті Балаклії був проведений турнір по міні-футболу між футболістами, ветеранами трьох громад – Балаклійської, Донецької і Савинської. Ветерани, яким далеко за п'ятдесят, зібралися, щоб пригадати свої молоді роки, вийти на поле і забити переможний гол. Я з певненістю можу сказати, що для цих хлопців футбол – це їхнє життя. Коли ми були молодими, то й грали, ясна річ, набагато краще. А з віком швидкості вже не ті, але любов до футболу залишилася в нас назавжди. Коли ми дивилися, як грала наша збірна з румунами, то хотілося багатьом вийти на поле і показати нашим збірникам, як треба відстоювати честь України, яку тобі довірили захищати. Це дивилися ми. А ви уявляєте настрій бійців на передовій, в окопі, дивитися отакий беззубий футбол. Що ти за збірну за нашу скажеш?
Що, що, щоб перемагати, треба грати, а не відбувати. Поперек назад, поперек назад, поперек назад. Чотири удара по воротам за дві ігри. Ганьба! Слава З С У! Я виступати вмію. Якби ще грати.
Хорош!
Внимательно!
Вот мы и воплощаем.
Ну что, надо выходить.
Молодці!
Внимательней сзади.
Так тримати.
Де прапор?
Оле, оле, оле. Савинці. Чемпіон. Хо-хо-хо. Оле, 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 оле. Савинці.
Чемпіон!
Ура! Давай, давай. Надо підтримувати.
Забили гол, теж звідси впіймали. Ну все, розрив.
Разница забитых. У нас с вами все одинаково.
Хто більше пропустив, тоді давай, а не більше забив.
Одинаково бьем. Кто больше забил там?
Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації нагороджується команда «Донець», яка зайняла перше місце в турнірі з міні-футболу серед ветеранських команд, присвячених Дню Конституції. Вітаємо.
Дякую. Дякую. Кто еще три раза наклонится, отдаю.
На допінг провірив.
Ти заробив, так, команда?
Да. На цій неділі це п'ятий кубок. Чотири виграв з дітьми, яких я треную. І на завершення змагального тижня прийняв участь і виграв ще один кубок. Мої діти будуть довольні, я маю на увазі мої вихованці.
Скільки тобі років, скажи?
шістдесят п'ять повних.
Ще бігать і бігать.
Та ще бігать і бігать, поки бігається. Поки бігаєш, поки живеш, Толя.
Дякую. Ось таких хлопців і треба брати приклад нашим збірникам. Україна понад усе. Ми переможемо.